Настольна лабораторна центрифуга – це спеціалізований апарат, головною частиною якої є ротор. Ротор містить гнізда для пробірок з біологічним матеріалом, який підлягає сепарації на окремі фракції. Для центрифугування використовують спеціальні пробірки, які мають конічне закінчення. Перед центрифугуванням пробірки уравноважують, розміщують пробірки в роторі симетрично, наприклад, 1-4 позиція. Нерівномірний розподіл пробірок в роторі приводить до пошкодження центрифуги. Для поділу суміші частинок необхідно вибрати швидкість центрифуги та час центрифугування. Запустити центрифугу. Після зупинки центрифуги достаємо пробірки.